Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Щойно провів у Запоріжжі дві важливі наради оперативно з військовими з генералами Тарнавським, Москальовим, Литвиновим та усьма, хто відповідає за оборону тут і саме на Запоріжжі. Друга нарада фактично загальнодержавна, щодо фортифікації на всіх основних напрямках, де потрібно посилитись, прискоритись будівництво споруд, Звичайно, це. Передусім, Авдіївський, Мар'янський та інші напрямки на Донеччині максимум уваги. Харківщина це Куп'янський напрямок, також оборона лінія Куп'янськ-Лиман, і вся Харківщина, і Сумщина, і Чернігівщина, і Київська, і Рівненська область, Волинь, і також Південь, Херсонська область були доповіді обласних влад, усіх відповідних військових керівників, міністра оборони Умерова, Генерала Павлюка обговорили залучення ресурсів, мотивацію, зокрема, і приватного бізнесу в цій роботі, фінансування. Пріоритет очевидний. вдячний усім, хто працює саме на такому будівництві, на виробництві матеріалів. Обговорили і ті потреби, щодо яких будемо працювати з партнерами для посилення наших захисних ліній. Окрема увага, це будівництво укриттів в школах, зокрема тут у Запоріжжі та області, щоб діти могли навчатись принаймні у змішному форматі і офлайн. Також був сьогодні у Харкові хороша емоційна зустріч в метрошколі. Надзвичайно корисний, правильний проект. Діти навчаються у класах, як у звичайній школі, але у метро, в укритті, яким є метро. Поспілкувався з хлопцями та дівчатами, світлі очі, світлий розум і дуже світла школа. Завдяки цьому є майбутнє, коли є такі діти. Я впевнений в цьому. Мав честь відзначити державними нагородами вчителів. Харкова та Харківської області з різних міст, які працюють в Україні заради України. Вранці сьогодні був у Куп'янську. Важливо підтримати наше місто, і наших захисників. Провів нараду з генералом Сирським, командирами, які воюють саме на куп'янському напрямку. Нагородив п'ятьох офіцерів, яким були присутні, та попросив окремо вручити нагороди солдатам, сержантам та молодшим офіцерам. Дякую воїни за вашу стійкість за щоденну потужну роботу. Сьогодні ж провів три телефонні розмови: канцлер Німеччини Шольц, прем'єр-міністр Великої Британії, Суник, прем'єр-міністр Болгарії Денков є. За що подякувати партнерам наші домовленості України та Німеччини, України та Британії, України та Болгарії. Всі виконуються, намітили нові спільні кроки. Захист наших людей, захист нашої Європи. Захист міжнародного правопорядку. Я дякую усім в світі, хто допомагає Україні. Слава усім нашим героям, хто зараз в бою. Слава потужному українському народу. Слава Україні!